Рашистів масово розбивають на Курщині, але щоразу креативніше. Цього разу окупантів накрив великий вогонь і завдяки системі вогнеметних установок уразили загарбників, котрі йшли на підкріплення під Курськ. Одне таке влучання завдає чималих втрат, а по колонах рашистів працювали далеко не один раз. Тож навколо тільки паніка, а всі, хто вцілів, вважали за краще втекти або здатися. Подробиці почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Десантно-штурмові війська Збройних сил України опублікували відео роботи вогнеметних установок «Сівалка» на Курському напрямку. Так, на відео зафіксовано бойову роботу одного із підрозділів захисту сил підтримки. Військові ведуть активні бойові дії в складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України на Курщині. Вогнеметні системи «Сівалка» В М вісім термобаричними ракетами С вісім здійснюють вогневе ураження по живій силі та військовій техніці противника. Втрати у рашистів чималі, йдеться у публікації. Військові також заінтригували лаконічним анонсом «Далі буде». Окрім цього, українські бійці показали, як залишок рашистської роти показує, так би мовити, справжній командний дух в змаганнях, хто перший покине поле бою. Окупанти розгублені, адже на Курщині у полон взяли їх командира. Про це повідомили бійці двісті двадцять п'ятого окремої штурмової бригади. Взяли у полон офіцера, ротний командир, якого ми залишили без роти. Більшість ліквідована, решта тікають полем. Допрацьовуємо, повідомили бійці. У свою чергу рашистський командир, якого взяли у полон, виступив із наступною заявою. Цитую. «Я молодший лейтенант Ткачов Андрій Андрійович, командир роти першого мотострілецького батальйону вісімсот десятої бригади морської піхоти, взятий у полон двісті двадцять п'ятою окремою штурмовою бригадою. Прошу обміняти мене на полонених захисників Маріуполя». Кінець цитати. Також з'явилися дописи про те, що у полон Зе Ес У у Курській області здалася ціла рота рашистських військових, понад сто солдатів. І відповідне відео на своєму телеграм-каналі опублікувала прес-служба державного проєкту «Хочу жити», додаючи, що цих рашистів залишили їх командири. Представники проєкту прокоментували ситуацію наступним чином. Їх можна зрозуміти. Важко вести бойові дії, коли тобою командують правопорушники, а фланги прикривають кадировці, які кидають усіх і все, аби самим не бути полоненими. Там також подякували рашистському генералу, командувачу угрупування військ «Північ» Олександру Лапіну, який, до речі, провалив рашистську оборонну операцію у Харківській області у дві тисячі двадцять другому році. У повідомленні сказано, що саме він дозволяє захисникам успішно просуватися у Курській області. У Ес Бе У у коментарі Суспільному розповіли, що саме спецпризначенці полонили ста двох рашистів. Воїни захопили та зачистили якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт із підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, розповіло джерело у спецслужбі. Противник не збирався здаватися у полон. Провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо.
Хай там як, але ситуація на східному напрямку залишається надто складною. Ідуть цілодобові ворожі штурми. Про це сказав пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков в ефірі телемарафону. Він зазначив, що в районі міста Торецьк перебуває не менше двадцяти тисяч рашистських окупантів, які беруть участь в активних бойових діях. Відповідаючи на запитання з приводу даних аналітиків Deep State, що ворог просунувся біля Нью-Йорка, Залізного і Північного, що поблизу Торецька, Калашніков зазначив, що необхідно дочекатися інформації Генштабу Збройних сил України. Він також додав наступне, цитую: «А щодо їхніх штурмів, то вони дійсно задіяли дуже серйозні сили. Штурми відбуваються не тільки піхотними підрозділами, а також є підтримка механізованими. Буквально цими днями ми спостерігали атаку, де було залучено дванадцять одиниць броньованої техніки, із яких десять було уражено. А також було уражено шістдесят вісім окупантів, які атакували, наголосив він. За його словами, на цьому напрямку спостерігається від тридцяти до сорока атак на добу. Калашніков підкреслив, що якщо брати Покровський напрямок, то там ще більше – від сорока до шістдесяти. Дуже значний тиск саме на Торецьк, на його околиці. Ворог хоче здобути якісь переваги, вирівняти дещо фронт. Це свого роду захід у фланг Часового Яру, зазначив він. Також Калашніков зауважив, що немає достовірної інформації про відтягування противником своїх підрозділів із Краматорського напрямку. Цей напрямок залишається пріоритетним для ворога, і якщо деякі підрозділи звідси відходять на підсилення Курського напрямку, то це не більше батальйонів, бо все-таки окупанти хочуть вийти на кордони Донецької і Луганської областей. Калашніков розповів і про ситуацію у Часовому Яру. Він зазначив, що в цьому місяці зменшилась кількість кабів, якими ворог обстрілює цей населений пункт. Але в той же час їх більше ворог скидає на торецьку агломерацію. Далі пряма мова. Ми там бачили різке збільшення використання кабів. Також ми побачили в цьому місяці зменшення кількості штурмів. Але коли в рашистів відкрився ще один курський напрямок, то кількість кабів перемістилася саме туди. Тому виходить, що на Краматорському напрямку їх використання дещо зменшилось, сказав він. Калашніков наголосив, що ворожі штурми на східному напрямку безперервні. Ворог намагається виснажувати сили оборони. Також загалом же протягом доби на фронті відбулося сто шістдесят шість бойових зіткнень, понад третина із яких на Покровському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. За уточненою інформацією, напередодні рашисти завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісім ракетних ударів із застосуванням тринадцяти ракет, а також вісімдесяти трьох авіаційних ударів. Зокрема, скинули сто чотири каби. Окрім цього, здійснили чотири тисячі триста дев'яносто обстрілів, із них сто п'ятдесят два із реактивних систем залпового вогню та задіяли для уражень тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім дронів «Камікадзе».
При цьому за добу ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу і військовій техніці противника, трьох засобах П П О, трьох артилерійських системах, одній Р Л С та ще по одному іншому важливому об'єкту рашистських окупантів, розповіли у Генштабі. Також відомо, що протягом доби на Харківському напрямку ворог проводив наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ одинадцять разів. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала п'ятнадцять. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Петропавлівки, Берестового, Стельмахівки, Синьківки та Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку наші війська відбивали вісімнадцять атак противника в районах Макіївки, Новосадового, Греківки та Діброви. На Сіверському напрямку силами оборони відбито п'ять атак неподалік Виїмки і Переїзного. На Краматорському напрямку українські воїни відбили вісім спроб окупантів просунутись поблизу Часового Яру, Кліщіївки та Іванівського. Ситуація контрольована. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинівка, Красногорівка та Карлівка, де окупанти десять разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. На Времівському напрямку противник здійснив дві спроби захопити наші позиції неподалік Водяного на Донецькій області. На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи двічі безуспішно намагалися просунутися у напрямку Новоданилівки та поблизу Малої Токмачки. Активізувались рашисти і на Придніпровському напрямку. Тут нашим захисникам довелося відбивати п'ять атак на українські позиції. На кордоні із Чернігівською областю противник зберігає військову присутність, проводить розвідувальну діяльність. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.